California dreaming about you.
І так, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Max Gamer. Хочу з вами поділитися відео, як можна так сказати, іде GTA на моєму ноутбуці. Заодно, можливо, я буду її стрімити, но чуть-чуть уже пізніше. І, до речі, це не звичайна GTA, ну, 5, а це з модом Redux. Бо звичайна GTA 5 в мене видавала би десь FPS 40-50. Тут я вже вам покажу, як іде мод. Ну і на яких настройках. Отже, настройки у нас зараз покажу вам. Да, я користуюся програмою FPS Monitoring називається, яка показує FPS. Вона в мене трішки демо-версія, звісно. Знизу показує, що демо. Ну, вибачайте, бабок не маю. Так, отже, настройки у нас ігри. Відеопам'яті, ну, у мене 2 гігова відеокарта. Да, я її граю, поки що записую відео на стрімі, десь так само буде йти, як тут, а плюс 2-3 кадра мінус FPS із-за того, що запис відео йде. Отже, ну, це я записую відео на характеристиках такі як i3 7130U, 2,7 частота Герца у нас, 2 ядра 4 потока, ну не самий мощний проц, <laughs> звісно, і близько, і не самий, можна сказати, хужий, такий собі середнячок 15 року, що був тоді. Звісно, урізаний трохи. На відеокарті 2 гіговій, можна сказати, не ігрова, просто звичайна офісна 940 MX. Ну, вона своє ще може показує. Ну, ігра, звісно, року дуже старого, 15 вроді GTA 5 у нас вийшла, але модпак недавно поставив і перевірив, як воно йде. І скажу чесно, йде нормально. Зараз покажу вам. Да, 8 ГБ оперативний стоїть в мене, SSD на 256 ГБ, ну і терабайтник. Так, отже. Версія 11 DirectX, звісно, у нас там є 60, але 11 самий стабільний, мені здається. Повний екран, це щоб, ну, на весь екран було розширення, не Full HD, звісно, бо Full HD FPS поганий. Ну, сказати, HD чуть краще HD, бо HD це 720, тут 768, чуть вище HD. Формат автоматичний це. Обновлення кадрів 60, звісно, в мене 60 не видає, а 30 видає. Знаю, може в мене якісь обмеження стоїть, я, звісно, не гляну, ну 30 видає, це взагалі стабільно. Головне, щоб стабільні кадри були, а не фрізи якісь. Ну, 60 хай буде. Монітор один, звісно, зглажування я виключив, до речі, його можна включити, та якби то воно не крепко жрать буде, можна сказати, а воно применить. Хоча ладно, я люблю даже з лесенкою грати. Бо коли ставити зглаження, то вже воно потроху даже милиться графіка.
Зглаження MSI. Це вже трошки більш для мощніших відеокарт треба, бо в мене вона слабенька, то це вже буде подлагувати. І Nvidia TXA. Це, звісно, для топових відеокарт вже. Ну, тоді ще були не дуже такі, зараз вже взагалі потягнуть цю гру на easy. Синхронізація. А, да, до речі, виключаємо її. Он, мабуть, вона чого. Ну, хай буде включена. Це щоб кадри не розривалися. Якщо 60, то буде 60 тримати. Це таке. Населення города я ставлю десь на 30%, як ви бачите. Текстури можна ставити високо, можна ще вище, але низько, звісно, дуже погано буде, але високо хай стоять, це, можна сказати, як середнє, бо є очень високо і ще. Скажу, текстури не дуже нагружають, бо це всякі трещини на асфальту, всякі такі шейдери трошки нагружають, але я поставив високі. Тіні взагалі нагружають, я ставив стандарт, типу, на що воно, якщо ті тіні і так нормальні є на низьких. Качество відображення покажу вночі, дуже класні відображення, чого я його поставив, побачите. Ну, відображення, само собою, класна штука, але я поставив очень високе, хоча для слабких відеокарт воно може трошки нагружати. Відображення, ну, для отраження це теж, але виключив, бо то, що воно жре, це для мощних відеокарт треба. Качество води стандарт, то есть нам мені не дуже така треба. Частиці теж. Це типу всякі детальки буде мелкі. Качество трави, це в нас виходить, трава трохи, чесно, нагружає в цій грі, но я її стандартно, то есть кущі без трави, ну така, типу, зеленистість є. <clears throat> Тіні різко, щоб типу дзюбаками були. Ефекти високо, можна поставити очень високо, воно крепко не нагружає. Розмиття взагалі не треба нам, бо воно мішає. Фільтрація — це якість на дальність текстур. Тобто 16х хай так і буде, щоб було контрастно. Ну, тобто чітко. А затемнення АО я вже трохи не помню, чесно, що це. Теселяція — це ландшафт, типа земля, наприклад, є плоска, коли стандартна, і коли поставимо вище, ну, типа, то він буде об'ємний, типа, як 3D-моделька, тобто воно краще, но такого особо не дає. Отже, бачите, на яких настройках я вам розказав, в мене стоїть. Тобто на середніх приблизно. З цим модом на графіку. <clears throat> З модом на графіку, можна сказати так. Тепер. Ага. Я не хочу сохранять. Чи хочеш ти? Скажи, що напише. Та не треба. Нет. Не хочу міняти, хай буде як є. Отже, видає 30 FPS. Ну, до речі, стабільно, да, 28 присідало, но все рівно стабільних 30 FPS хватає з головою, щоб цю гру грати з модом Redux. Це не просто GTA. Та, в мене взагалі на високих йшла, можна сказати, а це з модом. Чуть понизив. Процесор, звісно, довбеться в 100%, тут я вже нічого не зроблю, бо він в мене трохи старуватий. Ну він своє, бачите, може. Добеться він 100%, бо ще й OBS записує. Я через OBS, звісно, записую, так. Сядемо в машинку, покатаємося пару, потім покажу вночі, яка графіка з цим модом, побачите.
І ви офігієте. Якщо мене авторські <laughs> права не забанять, ну, типа, я потім, якщо то виріжу цю музичку, так. Отже, поїхали. О! А ну зараз побачимо, як у скорості буде. Ну да, трошки фрізи можуть бути, бо я кажу, стрімлю через OBS, ну не стрімлю, а записую відео, воно трошки нагружає. Це в городі причому, за городом ще буде десь, мабуть, 40 FPS. Отже, бачите, ну так от, просадки до 26 є, але це ще кажу вам, що нагружається в мене програма для записі. Звісно, цей мод додає, до речі, ще реалістичні пошкодження, як ви бачите. Геть замняла машина, звісно, це не дуже так уже і цікаво їздить. Так, тут є. Можна ще моди, звісно, поставити, але я раз вже не хочу ставити моди, бо я запоров ігру раз. Переспавню Поршика. Та ігра може трохи голосна, блін, не подивився. Так. Чекайте. Так, десь так. Так, тепер може мене краще буде чути. Ну що ж, поїхали. Ну, там що за фігня в мене зверху така FPS. Вірне достиження. А, вон що напише. Отже, графіка в день, як ви бачите. А, да. Поміняємо погодку. Я забув <laughs> секунду, зараз вспомню. Rain. Отже, покажу вам, яка погодка в нас. Бачите, яка насичена картинка стала. Ще чітка. Далі поміняємо. Це в нас ясна погода вже стала. Так, чітка. Це в нас, о, ну, трохи хмарна. Це в нас, типа, туман. Та, бачите, взагалі, яка така чітка картинка, кажу вам. Це в нас трошки, типа, як на дощ пасмурно, можна сказати. О, а тепер дощ. Зараз покатаємося по дощ пару минуток. Вау, класно просто. В оригіналі вони не такі ці каплі, звісно. І бачите, яке відображення класне. Просто, просто кайф. Їдеш і насолоджуєшся цією графікою, я вам кажу. Зараз ще я вам ввечері покажу. От. Ой, не то. Так, вони. <clears throat> Гроза. Під грозу зараз трошки поїжджу. <coughs> Вау. Ну да, воно трошки занадто таку картинку сочну дає, но картинка того стоїть, я чесно кажу. У кого не дуже мощні компи, можна на easy поставити цей мод і собі насолоджуватися графікою. Графіка реально як тупо реалістична. Звісно, ще б настройки на високо поставить, добавить мод на якісь текстури, но в мене ноут вже не потягне. Я б якісь там 1050 Ti мать би, то взагалі було б шикарно. Бачите, як він відображається, як і сочні кольора. Ну, я вам показав в день, які сочні кольора, зараз перейдемо до ночі. Показав, як вона йде 30-ку з FPS стабільних видає. Так. Ну, ось така графіка. Просто класна, правда? А ну. Ой, почекайте. Перейдемо до такої погодки. Правильно вів. О, і все, сніжна. Звісно, сніжна нам не потрібна. Вау! От тепер бачите, яка зразу міняється графіка така. Тут, ну, на як вона? Приємна картинка зразу стала. Сонячна погода. І відображення в калюжах просто кайф. Шикарно. Ой, неправильно вів. Ну і все, там такі звичайні кольори. Кстати, при заході сонця теж дуже класна графіка. Так, ще раз. Ну все, там даже дальше немає толком таких змінів погоди. Звісно, модпака немає, я би вам показав би всю час пік, всякі остальне і класні. Ой. Отже, перейдемо зараз до ночі. Так, отже, тепер ми перейшли до ночі. Да, трошки більше фрізить ігра почала, бо кажу, OBS записує, плюс нагрузка на процесор, все остальне. Чуть-чуть мікрофрізи та просідають. Ну, я вже тут нічого не пороблю. Отже, ніч у нас, покажу зараз в ніч, яка графіка буде. Феноменальна. Так, поки що, що це у нас? Просто хмарно. Дощ. Во, в дощ як класно, дивіться просто. Як класно крапельки які. Да, вони трошки здається як здорові ці крапельки, але воно реально класно виглядає. Схоже на Resident Evil, помню, дощ тоді грав, то було там таке саме. Публік як отображається класно. Та взагалі город, подивіться. Мабуть, на відео навіть таке не передасться. Візьмемо дощ. Ой, гроза. О, класна гроза просто. Так, виключимо фари. О, без фар вообще просто класно.
Яка картинка, правда? Сочна. Ну і видає так само 30 FPS, чуть-чуть з просіданнями, бо кажу, трошки нагружається крепко процесор. 100%, звісно, трошки жорстко я його нагружаю. Да, але графіка просто шикарна. А подивіться, який міст класний, о, поїзд. Як синє світиться. Що це було? Якийсь десь взрыв. Ну, взагалі ви бачите, які класні відображення і все. Як все близько є класне відображення. Звісно, треба ще було б показати, де це є. Ой. Показати, де багато від цього відблисків всяких. Ну, ви, коротше, бачите, яка графіка самі. Ну, може, декому хтось сказав би, оригінал кращий, ну, чесно, оригінал нічим не кращий, я думаю. Графіка, по-перше, вона просто фільтр такий, типа, вбирає, можна сказати, о, бачите, як заправка відображається круто просто. Ну, це, звісно, ще відображення не очень високо в мене стоїть. Бачите, як воно йде? Прям майже як будто ви з відеокартою RTX з тінями граєте. Ну, кажу. Може хтось скаже, оригінал кращий, але нічим він не кращий, і графіка набагато сочніше. Да, вона трошки контрастніша набагато, це може комусь і не сподобається, але вона просто забирає, о, дивіться, синьо-жовте, прямо як під прапор наш український. Класно зробили. Ну, <laughs> навіть в ігрі зробили. Бачите вже. В Європу йде. <laughs> Так, кажу. Набагато кращі текстури, ну все, типа. Пошкодження, звісно, трошки зажорсткі занадто, бачите, що вже машина в мене не їде. Відображення, кажу, на високих настройках таке класне, а на низьких чуть хуже буде. Воно просто обирає той фільтр, ну, типа сірий чи який. І ставить таку графіку класну. Він не крепко нагружає цей мод Redux. Я, до речі, зразу скачав з Redux. Ну, не раз сам ставив, один другий раз знайшов на сайті одному. От і все.
Отже, можливо, пройду її на стрімі, тільки вже пізніше. Отже, всім, кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайки. Також пишіть коментарі, кому що сподобалось в цьому відео, як вам графіка, наприклад, в оригіналі, не в оригіналі, ну типа Redux. І чи проходити її на стрімі. Я думаю, GTA 5 любий би хотів би, щоб проходити на стрімі. Та і я, може, її просто пройду, щоб не так не пусту грати. З модом, бо з модом я не проходив, а от оригінально то проходив колись. Отже, всім дякую. Ставте лайки, буду, кажу, радий коментарям. Всім дякую, до зустрічі.
California dreaming about you.